Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Доброго вам часу доби, перемоги, всього хорошого, тепла, добра. Слава Україні, слава нашим захисникам. Подивлюся розклад для вас на картах Таро. Звісно, звісно, на Таро. Що зміниться? Що у вас скоро зміниться? Які у вас стануться зміни? В чому? Ну, я не знаю. Це вже карта покаже. Я не, не дивлюся, я не буду казати, в якій сфері у назві відео. Ой, карти на підлогу пару штук впали. Це да. У мене тут стіл не до самої стіни, бо стіл шестигранний. Вибачайте, мусю позбирати. Ну, скільки карт впало. Щось в когось дійсно зміниться. То, отож, сфера, яка... Я, я буду дивитися вже по карті. Я у назві не вказую, яка сфера, просто що у вас зміниться. Що скоро у вашому житті поміняється, які будуть зміни. І у сфері чого, кого, як, ну, це вже покаже карта. Так, що зміниться у людей, хто вибере перший варіант, що зміниться у тих, хто вибере другий варіант, і які стануться зміни у тих, хто вибере третій варіант. Вибирайте три варіанти. Що у вас зміниться? Ну, звісно, що зміниться, я буду намагатися трактувати у сторону кращу, що в кращу сторону зміниться. У позитив. Що у вас зміниться на позитив? Які зміни стануться у вас в позитивну сторону? Що зміниться, які будуть зміни на краще? Так, і хочу подякувати тим, хто дивиться мої відео, хто коментує, хто ставить лайки, хоч якийсь взаємообмін. Особливо тим, хто коментує, я вам дуже вдячна. Всім підписникам, хто підписався. Дякую вам дуже. А гостей каналу прошу підписуйтеся. Якщо сподобалося, то підпишіться на канал.
І не забуваємо, розклад загальний, може зрезонувати, не зрезонувати. Ну, як уже там, дивіться по своїй ситуації. Завжди, як я кажу, завжди витягайте те, що ваше, що не ваше, то не звертайте увагу, бо онлайн розклад він не повинен сто відсотків програтися. Але щось, там, якщо ви правильно, якщо послухали свою інтуїцію, правильно вибрали варіант, то щось то має бути ваше. Ото, що, ото щось, то, що ваше, то і берете. Що інше не, не з вашої ситуації, не з вашої історії, на це не звертаємо увагу. Тому що це онлайн. І загальний цей розклад, він е, дійсний будь-коли. Коли б ви його не відкрили, він буде актуальний будь-коли, в принципі, майже як і всі мої розклади, майже всі. Там тільки може бути на місяць, що енергія місяця, щось на якесь там число таке цікаве, що може бути тільки на той день. А так то всі розклади у мене майже ті, що розклади, якась вам підказка, корекція вашої ситуації, трактування для вас, моделювання вашої якоїсь ситуації, то це я завжди стараюся такі розклади робити, щоб вони були дійсні будь-коли би ви то відео не відкрили. Ну все, поки говорила, я надіюся, ви вибрали. Перший варіант. Вітаю вас, перший варіант. Що у вас зміниться на краще? Уміреність. Знаєте, може бути по цій карті, що трошки пізніше змі... на краще зміниться щось. Може, ви загадали термін якийсь, що у вас зміниться на краще найближчим тижнем чи місяцем. Якщо ви загадали термін собі. Ну, в принципі, цей розклад не потребує терміну, але е, якщо ви загадали, то тут може бути одне по цій карті значення, що буде трошки пізніше. Ці зміни будуть пізніше, але вони будуть на краще обов'язково, тому що це уміреність. Е, це буде якась гармонія, ви знайдете якесь вирішення, можливо, якоїсь проблеми, яку ви зараз в упор не бачите, але пізніше до вас прийде як прозріння, і ви зрозумієте, що, що це і є, і це, ця ситуація, оце, оце вирішення певної ситуації, якраз воно для вас, якраз це ваше. Ще що зміниться на краще, перший варіант, може бути, що у вас, якщо немає якогось захисту зараз, то у вас буде захист. Або просто захист буде міцніший. Тут ангел-хранитель, який оберігає, якщо ця карта випадає, наприклад, на захист, то це гарантія сто відсотків захист. То по вашій такій ситуації може бути що якийсь захист. Можливо, у вас немає гармонії в відносинах з кимось, в стосунках. Тому, як, як я казала на початку, що на рахунок чого ці зміни будуть, в сфері чого, то вже, можливо, карта покаже. То тут карта могла показати, що в стосунках, неважливо, чи з партнеркою, ну, партнером чи партнеркою, По статі, тобто з коханою чи з коханим. Може бути, немає гармонії навіть з ким-небудь, може там по коле-, з колегою по роботі, може там з батьками, може з дітьми якісь сварки сталися між вами. Порозуміння, якщо у вас немає з кимось порозуміння у відносинах зараз, то воно буде, прийде гармонія у ваші відносини. Ви помиритеся навіть, якщо ви згадали когось, з ким ви у сварці, то ви помиритеся. Ну, я маю на увазі у сфері відносин. Якщо ви щось загадали у сфері відносин будь з ким, якщо ви загадали якусь ситуацію, що у вас зміниться у сфері такій-то, то буде, то ви примир-, буде примирення. Просто буде примирення, буде гармонія, ви баланс знайдете, збалансуєте, зрозумієте, і ви зрозумієте, що ви просто переливали з пустого у порожнє, та сварка була даром вам не потрібна, а ви сварилися з якоюсь рідною людиною, чи може не рідною, може з подружкою, може з колегою по роботі. Ну, і, і відносини тут підійдуть любі, будь з ким. Якщо ви будь з ким у відносинах мали якісь, знаєте, як так на жаргоні, як кажуть, тьорки. Якщо мали якісь тьорки, то ви помиритеся, буде гармонія. Якщо на роботі у вас щось було, то так само, ну, в будь-якій сфері, що у вас було, тут дно у нас таке, бачите, це дійсно у вас ситуація якась, зараз у вас ситуація, це фон розкладу, дно, ваш настрій, ваша ситуація. Ви так як то, що зараз в якомусь стані такому, що йдете, не бачите куди, і це все у охапку взяли, то ви хочете все-все взяти, все захватити, всі роботи на себе взяти, всю відповідальність за всіх і за, за вся і за всіх, і внесете наперед себе, і ви не бачите навіть, куди ви йдете. Ви йдете, да, бо це жезли, ось це е, масть руху. Ви рухаєтеся, бачите, чоловік шагає, він йде. Але він не бачить, куди він йде, через ті жезли, що взяв перед себе у охапку. Отак і у вас зараз це ваша якась ситуація, що ви в охапку щось захватили, щось узяли. Ви неосяжно, ви хочете осягнути неосяжне. Я кажу, можливо, десять роботів робите, можливо, ще щось. І через це ви не бачите якоїсь гармонії. Через це у вас немає оцеї гармонії якоїсь на даний час, у вас цього немає. Чому е, кажу, що немає? Бо того, що, що у вас зміниться найближчим часом, називається розклад, е, на позитив. Тобто, от у вас зараз так дуже підходить, що у вас отакий зараз стан чи ситуація, а вона зміниться на такий. Бачите, на уміреність. Вона зміниться на те, що все буде добре, все буде умірено, збалансовано, гармонічно, в чому там би не було, щоб я багато не говорила, не вгадувала, чи відносини, чи роботу, чи що б ви не загадали, чи навчання, чи якусь поїздку, може, у вас не виходить поїхати. Пізніше.
Пізніше буде. Ви знайдете вирішення тої проблеми, що ви зараз не можете її вирішити, і воно, воно, воно буде все гармонічно, все збалансовано. Воно все буде, знаєте, як кажуть, так, все приходить у свій час. Отак, і, отак це уміряність у нас грає, все прийде у свій час. Навіть якщо, якщо у вас дійсно якісь зараз такі важкі трудності, якась важка ситуація, що ви щось все несете, і вам важко, найближчим часом це все зміниться ось на уміреність. Це буде добре. У вас позитивні зміни, перший варіант тут дуже гарні, уміреність. Хороші будуть. Позитивні зміни в, люб, в любому, в любій сфері. Що би там у вас не було зараз, у чому би там у вас не були проблеми, вони зміняться на, на краще, на уміреність. Все, дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Ой, а тут <laughs> розклад один одного гарніший. Я надіюся, що третій варіант буде гарний. Тут теж дуже чудово. Сонечко. Це супер. Другий варіант, я вас вітаю. В першому варіанті дуже гарна карта була, а, а тут а у вас ще краще. У вас така сама ситуація, як і у другому варіанті, бо дно у нас одно, до всіх, як я розкладала. У вас є якісь важкості, тяжесті. Щось, це або ваш стан такий, або ситуація у вас зараз якась є. В якій сфері, я не знаю. Я не можу угадувати, в якій сфері, чи відносини, чи робота, чи поїздка, чи навчання, чи відносини з ким би там не було. Діти, батьки, чоловік, жінка, колеги по роботі, сусіди, неважливо. У вас якась така ситуація важка. Щось, щось ви отак в охапку берете, щось ви тако робите, чи то на вас щось навалилося таке, чи я, я не знаю, ну зараз, знаєте, цей ще недавно лише закінчився коридор затемнень, він ще після себе там ще має такі трошки проволоку пару днів, може це того, то, таке дно, що це воно всім підходить, що у всіх якась зараз йде важкість, у всіх це е, стан людини або по вашій якійсь ситуації. Людина йде, рухається, але куди йде, вона не бачить, через те, що вона на себе нагрузила. Чи то скільки то роботів, чи проблем. Ну, все, все хочете зробити сама чи сам. Все хочете осягнути, все хочете що встигнути, все хочете взяти і разом це все принести. Десь, бачите, там далеко видно якесь місто, що, певно, людина йде до того міста. Ну, вона, вона не бачить, бо вона, напевно, місто, так, таке враження, що місто лишається десь таке збоку. Вона йде в другу сторону, через те, що вона не бачить, куди вона йде. Ось так і у вас якась така ситуація. А зміниться, що у вас? Сигніфікатор ваш сонечко. У вас другий варіант зміниться, все проясниться.
Те, що ви зараз ідете і не бачите куди, у якійсь своїй ситуації, чи може по здоров'ю може щось бути, навіть так, знаєте, це може бути по здоров'ю щось, що щось вас болить, щось у вас незрозуміло, що вам робити, може ви, не знаю, там якась операція має бути, чи ще якесь лікування, і ви не знаєте, робити це чи не робити, вам важко. Але дивіться, все проясниться. Все проясниться, все буде добре. Найближчим часом, які стануться зміни позитивні, у вас в хорошу сторону, дуже хороші зміни стануться. Одна із кращих колод в колоді. Все стане сонячно, стане ясно. Те, що ви не бачите, куди ви йдете, ви будете бачити, сонечко вам освітить дорогу, сонечко вам освітить ваш шлях. Прийде успіх, якесь благополуччя, може у вас якісь проблеми на роботі або взагалі без роботи ви зараз шукаєте роботу, може ви зараз не маєте фінансів, може проблеми з фінансами. У вас будуть фінанси, це успіх, благополуччя, сонечко. Ви будете на коню, ви будете перем... це перемога, переможцем будете. Що би там у вас не було, що би ви не загадали, воно все прийде до світла, до сонця, до успіху, до благополуччя. Дуже гарна карта, дуже, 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 дуже другий варіант вам лише можу побажати здійснення того, що вам випало, і вітаю вас з тим, що вам випало. Бо того, що порівняно з тим дно колоди, що це ваш стан, або ваша якась ситуація важка, і що буде у вас, то тут вас можна тільки привітати. Може, ви чекаєте народження дитини, тобто не чекаєте, а плануєте, то ви завагітнієте. Бачите, бо тут ще й дитинка намальована, то тут навіть, навіть ті, хто не, мо, не міг завагітніти, я чому кажу про здоров'я, може у когось проігрується про здоров'я, і навіть така тема, що може ви не можете завагітніти, то ви завагітнієте, бо тут дитина, бачите. Ну все, що би там ви не загадали, робота, відносини, дім, навчання, дитина, що би ви не загадали, воно, воно вам принесе це успіх. Успіх, успіх і перемогу. І саме головне, що проясниться. Ваша ситуація проясниться. Те, що ви зараз не бачите і не можете навіть побачити через цей якийсь груз, воно проясниться. Ось такий другий варіант, гарний дуже. Все, дякуємо за увагу. Третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Що у вас скоро станеться, зміниться, точніше, які стануться у вас зміни на краще, до позитиву. Жезли і тут жезли. Ну, третій варіант уже ні. Два варіанти гарні, як сказала, надіюся, що третій теж гарний, але тут, ну як, тут це не страшне, не страшна карта, п'ять жезлів, я не можу сказати, що вона якась дуже негативна чи дуже важка, ну вона така суперечлива, знаєте. Е, але е, що станеться у вас скоро, які зміни у вас скоро стануться на краще. Але тут йде суперечка. Суперечлива ситуація.
А тут ще, це ще і гра. Гра ще. У вас зараз якась е, оця ситуація по дні, так як я і всім казала, важкість якась, якась, якийсь груз. Ви йдете, рухаєтеся, але ви не бачите, куди ви рухаєтеся. У вас якась ситуація така, що ви... Ситуація, чи ваш стан, е, що вам важко. Ви щось несете, все охватили, все взяли в охапку і несете. Якісь, може, проблеми на вас навалилися, може, і свої, і не свої, щось, все-все намагаєтеся вирішити, десять роботів зараз зробити, все встигнути, і оце, оце все по дну. Це ваш стан. Е, е, може, щось є, щось по здоров'ю. Або е, цей, це або ваш стан, або ваша ситуація якась. А що зміниться на краще? Ну, знаєте, таке враження, що ви візьмете трохи цих жезлів скинете, на когось перекинете. Ви таке, що насмілитеся через якусь суперечку, може, навіть, але ви, таке враження, що ви насмілитеся трохи цих жезлів в себе поскидати. Бо бачите, як воно виходить, тут десять, тут п'ять. Тут що у вас зміниться на краще? п'ять жезлів. А дно, ваша ситуація або ваш стан, то, що зараз є фон, фон, е, тут десять жезлів, а тут тільки п'ять, половина. Половина жезлів ви погубите десь по дорозі. На шляху, куди ви йдете, ви ці жезли погубите, ви їх роздасте трохи. Отак, типа, знаєте, як та казка, тому дала, тому дала, тому дала. От таке враження, що це ви так візьмете і так зробите. Е, щось таке, як то, що у вас, у вас щось таке є, що... Щось таке у вас є, що, е, що ви мовчите, терпите і оце на себе берете. А потім ви візьмете, психанете і все, всім, всім взяла, всім роздала, всім дала. Трохи жартуючи, трохи граючись, трохи тут таке як спортивна гра трохи йде, але якось кожний, якось вони, знаєте, вони, це ніби гра, п'ять жезлів, але вони, вони якось не, як це казати, несумісно, неорганізовано це роблять. Оціми патиками махають, а хто куди попало? Тут, як то, що кожний за себе. Тут немає, щоб якась було, ага, двоє проти трьох, чи там, чи так, чи так. А тут якось вони, кожний сам за, сам за себе, і виходить в них тут якась така, от така суперечка, вони не можуть дійти злагоди. І от у вас тут буде так, як, що вас чекає позитивне, що через якусь цю суперечку, через гру, через те, що ви, ви це все несете сама, а потім ви візьмете і це все пороздаєте. Але все одно, ну, третій варіант тут не, не обійдеться без, без допа якогось.
Бо я так не, не розумію, що, що ще, що ще витягнути з цієї карти для вас позитивного, якщо тут важкість, а тут суперечка. Паж, е, паж кубків. Єрофант. Дивіться, тут так, е, якщо актуально для того, у кого є діти, а можливо підлітки діти, то може бути то, що у вас якісь проблеми з дітьми, якась складність, оця важкість з дітьми, і що зміниться на краще ситуація, ви дійдете згоди е, через суперечку, але ви все-таки дійдете згоди з дитиною, ви наближитеся, зробите крок. Дитина до вас, чи, чи ви до нього, ну, чи до неї, то неможливо, неважливо. Але тут дуже схоже на те, що, можливо, є з дітьми. І дякуючи вашим якимось духовним знанням, якимось, а можливо, і людині, якомусь наставнику, а можливо, ви самі проявите якусь таку, таку знання, якусь мудрість, підхід знайдете, чи підете до якогось психолога, чи до якогось наставника, чи до кого там, якогось вчителя, і ви все-таки, ніби граючись, ніби сперечаючись, але ви наблизитеся до дитини, знайдете підхід. Ну, це для тих, кому актуально діти, особливо підлітки, в кого є проблеми з підлітками, з дітьми-підлітками. Так, це дно у нас було, це добре. А тепер для категорії, в кого немає дітей, або діти вже такі, що вже немає ніяких суперечок з дітей. Може і не підлітки, може у вас і дорослі діти, але у вас проблема є з дитиною, то це то, що я сказала, неважливо, які у вас діти. Хоч малі, хоч підлітки, хоч дорослі. Ну, дорослі такі, знаєте, якщо вже дуже дорослі, то паж не дуже підходить. Але, з другої сторони, по-любому для мами дитина буде завжди дитиною. Хоч п'ятнадцять, хоч тридцять п'ять, хоч п'ятдесят п'ять, так? Для мами завжди дитина буде дитиною. То якщо у вас є якісь суперечки з дитиною, вже навіть я так кажу, навіть неважливо, якого віку ваша дитина, то то ось то, що я озвучила, ви знайдете підхід і з дитиною наблизитеся. Це кубки, це наближення. Через любов, через якийсь прояв якоїсь ніжності, емоцій, і ви знайдете спільну мову з дитиною. І так, бо вже повторюся, я б сказала, що для категорії, у кого немає дітей, і ще, ще поговорю про тих, у кого діти. В кого немає дітей, то якась ваша ситуація, яку ви би не загадали, вона зміниться на краще чим?
Що оця важкість, оця тяжесть, в чому би там у вас не було у вашій ситуації, як, через якусь суперечку, через якусь, ось дійсно, як я казала, тому дала, тому не дала, оці жезли ви трохи порозкидаєте, як то, що по дорозі, з себе трохи зсунете, і ви знайдете вихід з своєї ситуації, ви якось по-новому подивитеся на свою ситуацію. І у вас що зміниться? У вас зміниться те, що ви з цих жезлів вийдете у пажа, е, у пажа кубкового. Е, ви знайдете рішення якесь, воно, да, воно ще буде дуже таке молоде, е, може навіть інфантильне, але все одно воно вже паж кубків краще, ніж, наприклад, ця десятка жезлів. Е, ви е, в своїй ситуації е, по днові, тут до пажа дно, е, це хтось вам допоможе. Хтось мудрий вам допоможе. Хтось мудрий вам допоможе, дасть якісь наставлення, дасть вам якусь інформацію, навіть може бути так. Хтось мудрий, хтось старший, хтось якийсь такий, якась людина, е, якийсь наставник, психолог може, там, я не знаю, практик якийсь, майстер ваш, якщо по роботі, може якийсь там старший по роботі у вас, він вам допоможе, дасть вам якусь інформацію цінну. І інформацію дасть е, таку, що, ну, з любов'ю дасть інформацію вам. Це паж кубків, тут любов, емоції, дасть вам е, інформацію, що, ну, якби, знаєте, як безкоштовно, як просто допоможе вам. Бо тут наставник і тут е, інформація для вас вже йде. Для тих, для кого тема не актуальна діти, то для вас це інформація. Це якась інформація. Якась нова, нова інформація і дуже-дуже така зелена ще, знаєте, молода ще. Але, але ця інформація все одно для вас буде краще, чим оцей, оце ваші проблеми, ці, що ви себе нагрузили. Оце у вас зміниться. Зміниться те, що ви е, через якусь суперечку доб'єтеся якоїсь інформації. Вам в цьому допоможе хтось, хтось, хтось в цьому вам допоможе такий е, по жрецю. У нього, у нього ключі. Бачите, у нього ключі у цієї людини до тих знань, які вам потрібні. І він вам дасть. Ця людина вам допоможе. Якась людина вам допоможе. Ось такий третій варіант. Все. Дякую за увагу. Такий сьогодні був розклад. Хай все у вас усіх міняється на краще. Тільки на краще, тільки в хороший, в хорошу сторону, з хорошим результатом для вас в будь-якій вашій ситуації. Хай все міняється у вас до кращого. Все на сьогодні. Все. Дякую вам всім за увагу.
Коментуйте. Кому сподобалося, ставте лайки, не сподобалося, то лайки. Гості каналу, підписуйтеся. На все добре. Слава Україні, слава нашим героям, слава українському роду. До зустрічі!